Кривий Ріг, Юлій Морозов. Мар'ян тут у нас за кадром, іди сюди, ми тебе покажемо.
Мар'ян.
Ні? Ні, він, значить, вже пішов відказ, Юлій Морозов. І це, ну, Юлій Морозов і розкаже, що це, здавалося б, такий, не знаю, ну, будівництво чого?
Ага, ну, це ми будуємо центр відновлення військових і цивільних, що постраждали від війни, буде називатися «Гарт». І це така достатньо унікальна історія, тому що це має так стати такою комплексною інституцією, ліцензованою як медичний центр, яку робить громадськість. Тобто це, на відміну від більшості інших проєктів реабілітаційних, які зараз запускаються, це не державні, не офіційна медична система, це, скажімо так, відгук небайдужої громадськості на ті відгуки, на ті виклики страшні, які нас чекають з реабілітацією фізичної, психологічної, соціальної, людей, які будуть повертатися з війни, ну і вже повертаються.
Ну що, йдемо. Тут хитра система ніпіль. Ні, Юлій, Юлій. Так. А тепер там купа всяких матеріалів, і ясна річ, що ми вже заходили туди. Тут у вас, це, це будівля якого року, ти там казав?
Це тридцять першого року будівля, одна з найстаріших будівель в Кривому Розі. Ну і це цікаво, тому що Кривий Ріг – це не Львів і навіть не Київ. Тут мало чого вижило старовинного після Другої світової війни. І от ця будівля, на жаль, Кривий Ріг не доганяє деякі речі, і вона близько двадцяти років простояла закинутою, занедбаною, хоча вона має певну архітектурну цінність. Ну і це фактично старий центр міста, це така його ізнанка. Тобто це дуже крута, дуже крута місцина. Прямо тут Кривий Ріг колись починався, в ста п'ятдесяти метрах стоїть камінь, де написано, що тут були перші поселення. Тому це дуже символічно, що, що вона буде ревіталізована і матиме нові сенси, і нову користь приноситиме.
Ну, Юлій наш старий знайомий, проходь. Так. І тут в мене виникають питання: стій, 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 стій. Це що? Оце от весь графіті, тому що тут стіни описані, я думаю, що відбувається. Тобто ви реконструкцією займаєтеся, але вже тут щось відбувалося сто відсотків.
Да, ми, ми кілька місцевих подій, міс-, мистецьких подій з місцевими художниками і іншими митцями проводили. Ну, кілька цілей було. По-перше, ну, ми хотіли по відчути, як ця будівля вона може оживати. По-друге, ми хотіли привертати увагу. І, ну, по-третє, через те, що деякі наші партнери, з якими ми це робимо, ну, зокрема Єврокомісія, їм важливо. У нас взагалі це мав бути мистецький проєкт до війни. Ми мали ревіталізовувати будівлю під центр сучасного мистецтва. І потім, і потім нам вдалося це перевернути, ну, на нашу думку, на більш актуальні задачі і потреби.
Да.
Але ми хочемо, щоб мистецтво було залучено в процеси відновлення, в процеси реабілітації. Тому у нас тут кілька мистецьких Фестивалі пройшло от Бомбідарі від породи, потім виставка Ренато, виставка Ренато Ортіса, де він зібрав художників, які рефлексували на тему війни, на тему того, що відбувається.
Там... Ну, от, власне,
І ми прямо тут, в нереставрованій будівлі, вже робили кілька івентів. Ми концерти робили на дворі гурту Royal Kid, вокаліст якого фронтмен, він воює. І він після поранення був на відновленні, у них якраз десять років бенду їхньому. І ми прямо тут вирішили, ну, що це символічно, це красиво і правильно. Ну, так от.
<clears throat> написи лишилися, графіті лишилося. Ви це будете зберігати, чи воно буде...
Ні, воно, воно, воно заховається. Ну, ми деякі моменти, у нас є от Ренато Ортіс, це художник досить потужний, криворізький, попри те, що він Ренато Ортіс Лопес. Е, ну, ми його активно залучаємо як такого фріланс-арт-директора, який слідкує, щоб ми, щоб наші будівельники тут все красиво зробили, а не просто, ну, щоб ми там гіпсокартон закатали все. От тому ми точно залишимо якісь прояви і оцієї історії. Ну, ми частину значну, не все як хотілося б, але ми там фільмуємо процес, власне, ревіталізації цієї будівлі. Ну, бо це важливо для Кривого Рогу, окрім реабілітації, тут купа заброшки так званої, купа постіндустріального цього е, архітектурного спадку, який стоїть, руйнується і скоро вже не буде що рятувати. Тому, дасть Бог, якщо у нас все вийде, окрім реабілітаційного проєкту, ми ще покажемо, як можна щось старе, що здавалося вже непотріб, як можна його перетворити на велику користь для громади.
Так, що ще є показати? Тут, ну, окрім тут написів, вони, ну, такі мистецькі, та? Олександр Юрченко, мама.
Мамай точить шаблю.
Да.
Ну, по-перше, по-перше, дивись, ну, тут, тут реально круті товстезні стіни.
А, тут теж уже відремонтовано ваше?
А, ну то ми туди вийдемо, да, ми покажемо, ми там утеплюємо вже фасад.
Ага.
От дивись, отут все, тут, ну, будівля тридцять першого року, а ми коли зайшли, ну, ми в шоці були, тому що тут реально паркет не тріщав. Ну, він старий був, і тут понад сімнадцять років все стояло пусте, дах майже не тік, тобто вона на диво була дуже капітально побудована, і ми це сильно цінуємо і намагаємося максимально не зіпсувати, ну, той дух тієї будівлі. От. Ну, можна вийти на вулицю.
Ну, йдемо. Тільки дивись, щоб мікрофон у мене, щоб я вчасно руку підставляв.
Давай.
Якщо ти хочеш говорити, звертай увагу, щоб мікрофон.
Тут можна, тут можна кілька речей побачити. От можна побачити обсяги будівлі. От все, що відреконструйовано з новими вікнами, це, це якби наша будівля, от тут цією буквою Г. Тут з хорошого, тут є ще третій поверх, він під землею. Ну і це дуже круто і важливо для нас також, коли ми вже зупинялися остаточно на цій будівлі.
Ми розуміли, що в умовах війни, і навіть коли ми переможемо, у нас все одно якісь залишки безумного сусіда, вони будуть поруч. Ну і плюс ми в Ізраїль потрапили ненадовго, подивилися, як там до реабілітації підходять, і ми бачили, як вони будують в Гадасі, в Єрусалимі новий реабілітаційне відділення повністю. От вони будують чотири поверхи зверху і чотири поверхи під землею.
Mm.
Тому ну, тут круто, що тут є повноцінний цокольний поверх. Ми вже частини кімнат зміцнили, і вони там ну, фактично повноцінними бомбосховищами будуть. І у нас там потенціал для розширення. Тобто це буде амбулаторний центр, на початку принаймні. Тобто люди тут не будуть лежати стаціонарно, вони будуть сюди приходити за певним комплексом процедур. І тут буде такий комплексний підхід, де буде поєднана фізична, і психологічна, і так звана соціальна реабілітація, коли ми будемо шукати, як допомогти людям повернутися до максимально нормального життя. От. Тут фасад вже утеплений повністю. Причому ми все робимо за такими за надвисокими стандартами з двох причин. Перша, ну, бо хочеться зробити все хорошо і правильно, тому що ну, ті люди, які будуть нашими основними клієнтами, ну, вони заслуговують на там, людське ставлення, на вдячність суспільства. А по-друге, ну, чисто такий практичний момент, ми хочемо в майбутньому ліцензуватися як медичний центр, щоб претендувати на державні гроші в тому числі, тому що ну, проект має довгостроковим бути. І тому ми всім, всім вимогам, всім Д Б Н для медичних закладів, там енергоефективність вікон, матеріали для утеплення, ми намагаємося там максимально педантично слідувати. Це важко, не просто в цих умовах, але для нас це цінність зараз.
Так, тут е, нам на другий поверх варто йти, там є що дивитися.
Так, там на другому поверсі можна трошки подивитися.
Ну, йдемо. Тому що тут прораб, якщо я правильно розумію, Віктор, та?
Так.
Він, він же з Маріуполя, наскільки я розумію. Тут уже...
Віктор, це така крута історія.
<laughs>
От, тому що, ну,
Ми ще познайомимося з Віктором. Ну як, ми вже познайомилися, але поговоримо.
да, да, Віктор, він багато всього будував в Маріуполі. І він постійно нам...
А, а ось, а ось і Віктор.
Да, Віктор нам постійно розказує, що він повернеться в Маріуполь відбудовувати, але ми домовилися, що ми спочатку тут, спочатку тут все відбудуємо, ну, заразом Віктор потренується,
Можна.
На громадських этих об'єктах і приїдемо тоді в Маріуполь уже після освобождення відбудовувати.
<laughs> як да, на громадських об'єктах, і потім повернеться.
А ви дивитеся відоси, які записує Русня, оця вся по відбудові Маріуполя, тому що, дивіться, я вам поясню одну історію, що ми з п'ятнадцятого року їздили в Маріуполь щороку, дивилися, як розвивається місто. І воно розвивалося, ну, як на мене, ну, зразково, показово, прекрасно.
Ну да.
Так? І зараз вони там, після того, як вони просто все зруйнували, коли дивилися, ну, початок двадцять другого року, то зараз вони рапортують, ми от відбудували то, п'яте, десяте.
Е, з професійної точки зору, що ви скажете, що вони там витворяють?
Ну, мне більше это, это показушный вариант абсолютно, потому что а, разбудова, ну, как, какие-то микрорайоны они р- роблять, это раскинутые там восемь-десять домов на территорию сильно ба- здоровую, чтобы можно было сфотографировать это. Більшість, я вам так скажу, снесено там о- очень багато зданий это. И это ж в интернете все бачать, як просять. Это, это. Во-первых, все дома, которые там сейчас строятся, они частично дают, ну, как людям, ну, большая часть просто, ну, как на ипотеку, потому что засилие там, ну, как всех этих таджиков, чеченов и... Ну, а понятно, до войны Мариуполь отстраивался, он, ну, один из самых крутых городов <laughs> был, так я скажу просто, и по строительству это. А то, что сейчас творится, ну, это, я не знаю, насколько это. Просто куча роликов, что то, что уже они построили, оно начинает отваливаться, от это, в канализация там, ну, поэтому судить что-то, что оно что-то зроблено, ну, я так считаю, что таке.
З гамна і палок. Пішли далі на другий поверх, до Віктора повернемося. Тут у нас одразу сьогодні три...
Там можно и в подвале.
Добре.
Коротше, бачиш, тут, тут великі круті вікна. Це, це, це конструктивізм, Баухаус, тобто стиль, який там з Німеччини походження мав.
Так, от я, я звернув увагу на це.
От, і ну, найкращі речі ми тут зберегти. Маємо намір серйозний. От. Будуємося досить стихійно, тому деякі речі, от, наприклад, у нас десь відсотків сорок другого поверха, проходь, воно вже, воно вже, воно вже фактично готово.
Ого.
Е, тут лишилося просто все це підключити в каналізацію, під'єднати, під'єднати електрику, якби. Ну, це така досить смішна історія була, тому що у нас з'явився один партнер, е, який хотів займатися пісбілдингом, е, міротворчими лекціями. Ми їм сказали, що зараз не на часі. Ну, намагались максимально вічливо, вийшло не дуже вічливо. І вони сказали, так а що треба робити? Ми кажемо, ну, треба такі проекти підтримати. Вони сказали, ні, не виходить, у нас ми не можемо, ми типу не про стройку. А потім подзвонили і кажуть, у нас трошки грошей лишилося, проект хороший, давайте ми щось вам побудуємо, тільки нам треба там до Нового року протендеритися, і ми самі заводимо цих своїх будівельників. І тому, ну, для наших, для наших будівельників це трошки шок був, бо ми хотіли, ну, типа, спочатку всі комунікації робляться, все, все красиво. Вот. Але, ну, тут такі умови були, тому у нас частина, вона вже побудована, але ми слідкуємо, щоб потім це красиво просто раз під'єднати до всього, що от. Ну, тут, тут буде частково там психологічна історія, плюс буде такий коворкінг, де люди, яких, наприклад, там, ну, коли ми, коли ми говоримо про соціальну реабілітацію, ми говоримо про профорієнтацію, бо комусь треба буде нову професію, комусь доведеться е, Ні, ні, ще ні. Комусь, комусь, комусь доведеться там шукати нові сенси, вписуватися в нові компанії, шукати нові хобі. У когось родини не буде, бо дружина вже фрау Мюллер в Німеччині. Хтось в рідну хату не повернеться, бо там людина з Бахмута, Бахмута вже немає, їй доведеться заново в Кривому Розі собі шукати. Тому от ми намагаємося е, паралельно з будівництвом е, віртуально вибудовувати певний формат.
Ну, ще інклюзивні речі ви тут, так? Для...
Да, це, ну це, це ж теж, це по-перше, по-перше, це вимоги до медичних закладів, які далеко не всі дотримуються.
Угу.
Ну, а навіть якби їх не було, ну, ми б все одно це робили. Тому що, ну, ми давненько, от наша організація «Об'єднання відповідальних громадян», ми давно в бік інклюзії, ну, дуже серйозно рухалися. І зараз ми розуміємо, скільки нових людей з інвалідністю у нас буде, скільки нових людей, у яких там будуть проблеми з мобільністю.
Обережно.
Обережно, там ззаді стрибок.
А ми що, будемо стрибати?
Да.
Ага. Тобто те, та частина фасадна, яку ми дивилися, так?
Да. Ну, отут з цікавих речей, от, наприклад, отут.
Стеля.
Да. І отут, отут стіна була. Отут була стіна, і це був коридор. І, в принципі, нас коридор влаштовував, і нам тут треба було кілька кімнат. Але коридор на двадцять сантиметрів вужчий, ніж норми. І ми, скрипя серце, ми ламали стіну. Це було трошки боляче, але потім ми зрозуміли, що в старому коридорі е, реально два візка, наприклад, не розминуться нормально.
Угу.
Ну, їх доведеться там протискувати. Ну, а це знов-таки неповага. Тобто люди, е, які будуть тут реабілітуватися, вони заслуговують там на максимально людські умови. Тому от внизу у нас вже коридор там на двадцять сантиметрів розширений. Тут, до речі, красива, красива фактурка, можна на камеру.
Нічого собі.
Да. Тобто тут кругла, тут кругла стіна, ну, от уяви собі, в Кривому Розі закинута будівля от таких от нетипових архітектурних, нетипових архітектурних форм для Кривого Рога.
Нічого.
Ну і вони реально, вони реально, як ми там кажемо, вони там своя харизма у цієї будівлі, тому для нас це там справа честі і зберегти, і зберегти цю харизму, і зберегти елементи там архітектурних цікавинок, і зробити її максимально інклюзивною, доступною і функціональною.
Обережно.
От. Ну, плюс ми внизу там проєктуємо басейн, ми тут ліфт плануємо сюди інтегрувати, тому що, ну, по суті, у нас три поверхи. І е, таскати людей, як це часто робиться в сучасних лікарнях, коли медсестри тащать людину на візку е, на другий поверх, ну, це, це точно не те, що нам треба. Якщо, дасть Бог, ми виграємо війну фізично, у нас буде ще велика війна в мізках, тому що купі людей доведеться змінити там ставлення до всього, до героїв, які повернуться в, в не дуже робочому стані, знайти от правильний баланс, ну, тому що нам не треба усю-сю, Ой, ви бідненькі наші. Але з іншого боку, нам треба зрозуміти, що багато тих героїв, які зараз просто, ну, як там, титани стоять і зупиняють навалу орків, коли вони повернуться в нормальне життя, ну, їм реально треба буде допомога, дуже-дуже серйозна. І, ну, і це не тільки їм допомога, це всьому нашому суспільству допомога. Тому що якщо ми не впораємося, ну, знов-таки, ми з'їздили ненадовго в Ізраїль, в Штати, ми повивчали їхню історію з ветеранами. Якщо ми не спрацюємо як суспільство ефективно, ну, ми матимемо шалені проблеми вже досить скоро після перемоги.
Ну, в Швеції в дев'яносто третьому році, якщо не помиляюся, двоповерхова школа вже була з ліфтами. Ну і за новими нормативами нашими в Україні там триповерхова будівля вже мусить мати ліфт. Насправді.
Ну, ми могли б, ми могли б це обходити, там, доводячи, що у нас двоповерхова будівля, ну, але для нас це навіть не питання. От. Ну, і, на жаль, е- бюрократія зараз, вона не злобна, тобто бюрократія нормальна, вона всі, всі розуміють важливість цього проєкту, тому навіть е, достатньо е, люди, з якими ми там раніше в місті воювали, якісь там комунальні служби, вони зараз всі достатньо дружні до нас. Ну, у мене є підозра, що люди просто бояться, у всіх хтось воює з близьких людей, і коли вони уявляють, як людина повертається, ну, часто навіть уявляти не треба, тому що ну, вже тисячі людей, які повернулися, яким наші героїчні медики життя врятували, але руця не працює, нога нормально не ходить, а ну, реабілітація, вона у нас і до війни провисала страшенно. І ну, будівля – це круто, і нас надихає там її відновлювати, шукати ресурси під це, але це не найскладніша задача. Найскладніша задача – це люди, це професіонали. Е, причому ну, багато тих, хто мають там дипломи і мали якийсь досвід, вони зараз абсолютно там вигорівші, вони не знають, як знаходити підхід до цих хлопців. Тому фактично нам доведеться там нове покоління потихеньку, ну я не кажу чисто про нас, про наш проект, я кажу нам, як Україні, нам доведеться там нове покоління реабілітологів, терапевт, як там occupational therapist, англійською мовою кажуть, от їх виростити треба буде сформувати всі ці процеси.
Який кошторис? До тебе це останнє питання, тому що, ну, в принципі, Юлі, ми, ми напевно, тут будемо записувати Віктора. Внизу?
Там є класний дворик ще можна прямо.
Добре. Добре, але кошторис який? Ну, якщо це не секрет, не військова таємниця, не комерційна таємниця, хоча це не комерційний проєкт, наскільки я розумію.
Ну, да. Ну, ми вже, ми вже тисяч триста євро витратили фактично на реконструкцію. Це не все грошима, тобто там якісь партнери нам вікна поставили безкоштовно. Ну, і ми зараз, ми зараз дораховуємо, тому що е, ну, це, це триста чимось тисяч у нас було на реконструкцію від Єврокомісії грошей. Да, це безпечно. Тут, да, тут Віктор, тут Віктор перевіряє ліч особисто.
Туди йти? Та й... Просто я там уже був виходив.
От, це, це, внутріш... це внутрішній дворик, який ми теж е, плануємо, як ми його реконструюємо, як зробимо його і затишним, і функціональним. От, десь так. Тому що, ну, попри те, що це там фактично центр міста, ну, тут, тут має бути достатньо тихо, красиво і затишно. От. Тому про кошторис е, ну, важко сказати. У нас є план на кілька варіантів. Тобто, чи ми запустимо спочатку там перший поверх і ту частину другого поверху, яку вже зробили. От, чи ми спробуємо таки от одним ривком до кінця дійти, але тут не все від нас залежить, тому що, наприклад, ліфт і басейн – це вже капітальна реконструкція, і це пов'язано з оформленням права власності на землю. От, а це частина комплексу, який колись належав університету. Тепер тут задіяний і університет як колишній власник, і Міністерство освіти. І не сказати, що хтось там ставить палки в колеса, але для них це такі складні питання. От, тому просуваємося крок за кроком. Трошки авантюристично. Хотілося б красивіше взяти все, намалювати все, прорахувати. Ну, але з іншого боку, ми розуміємо, в який час ми, в який час ми живемо, і чим раніше ми почнемо, тим більш готовими ми будемо, коли потреба буде вже шалено великою, коли, коли ми переможемо якоїсь, в якомусь вигляді, і демобілізація стане там більш простою історією, коли значно більша кількість людей повертатиметься, і вони матимуть прямо, ну, серйозні проблеми, в які суспільство має вирішувати.
Ну, доведеться ще повернутися в Кривий Ріг для того, щоб подивитися вже на завершений проєкт. А про Юлія, що я можу сказати?
Тепер точно.
Що це Shelter Plus, відомий. Ми там були вперше в п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, так?
Я думаю, так, да.
Так. В п'ятнадцятому році у нас там буде зустріч з глядачами, тому що є сприяння. І варто ще те місце показати, тому що тоді, тоді, коли ми їздили, та, то в Україні тоді була велика проблема, це якийсь громадський або суспільний простір для того, щоб люди елементарно комунікували. Я пам'ятаю, у вас в Shelter Plus була у нас дискусія з одним чоловіком, який прийшов. Дискусія стосувалася, тільки не смійтеся, це п'ятнадцятий рік. Вона стосувалася питання, коли почалася Друга світова війна, і що робити з сьомим листопада, День революції. Тобто людина була таких от шалено комуністичних переконань. І тоді я пам'ятаю діалог, який у нас відбувався десь в коридорі. Це Це просто коли ти факти кладеш на стіл, тобто аргументи наводиш, то людина починала розуміти, що вона сама собі суперечить. З п'ятнадцятого року що помінялося в Кривому Розі в цьому плані? Тому що чи є такі люди ще, чи треба з ними вести дискусії?
Ну, їх трошки є, але вони мовчать переважно зараз, тому що бояться, що вдруг служба Божа.
Невдобно вийшло того, що... Да?
Да. Ну, чи вдруг служба Божа прийде. Хотілося, щоб частіше приходила. От, але ну, і деякі там, як, як зараз модно кажуть, кейси вже відбувалися, тому вони мовчать переважно. Ну, їх точно менше. Е, є багато людей, я особисто знаю, ну, яких там певний внутрішній катарсис відбувся, і ну, вони прямо, вони, вони прямо кажуть, ну да, як ми роками ну, тупашили. Є частина людей, вони переважно сидять в міській адміністрації, які досить швидко просто перефарбовуються, міняють кашкети на льоту. Зараз, зараз вони великі патріоти.
Це ти про Вілкула чи що?
Ну так, да, тобто це, ну, це товариш, який ще там менш ніж за рік до повномасштабного вторгнення Катюшу, Катюшу співав по вокзалах, це у них флешмоб, флешмоб такий був у них. От. І я досі пам'ятаю, жалію, що не заскріншотив. Е, от вони співали «Катюшу» на дев'яте травня, виходить, двадцять першого року. І потім десь восени двадцять першого року, ну, вони люблять этот совєтський гігантізм, і у них був якийсь фестиваль хорів, і вони рекорд встановлювали по співанню якоїсь казацької пісні, нікому невідомої. От зігнали купу хорів. І Саша там бігав, відео знімав. І я написав в коментах, кажу, о, ну дякую, що хоч не «Катюшу». І він мені відповідав, це там осінь двадцять першого року, прийде время, ще й «Катюшу» споєм. От, е, да, тобто це не дванадцятий рік, це навіть там не шістнадцятий рік. От, ну, зараз вони патріоти, ну, якби, слава Богу, що хоч не, ну, якби там хліб, соль, косоворотка і все таке, зустріч, ну, цього у нас не трапилося. От, ну, але це, це, це стає, це стає трендом. Людям дуже важко, ну, тим, хто боровся довго за те, щоб ці зміни відбувалися, як з цим бути далі, тому що ну, ми, ми все дуже добре пам'ятаємо і повірити, що, ну, що там дійсно глобальні зміни, нам дуже важко. Але з іншого боку, ну, якби зараз там відкрито воювати теж, здається, не на часі. Тому якби, ну, ми, ми все пам'ятаємо, <laughs> але займаємося тим, що будуємо. Воно трошки дивно і фантасмагорічно, тому що, ну, лінія фронту там в ста кілометрах, чисто гіпотетично сюди може щось прилетіти, ну, але прилетіти може куди завгодно. Тому допоки у нас є шанс і допоки дехто з нас ще не в окопах і не воює там зі зброєю в руках, ну, ми просто собі поставили задачу знайти ту сферу, де ми зможемо бути максимально корисними прямо зараз. І щоб це було щось інституційне, що буде, ну, працювати довго, от десь так.
Ну, і зміни є. От коли ти кажеш, що Shelter Plus, він якраз створювався як така точка консолідації людей, то, ну, воно спрацювало. Тому що ця консолідація призвела до того, що, ну, навколо нас багато класних людей, які включаються, ну, це там і бізнес, які, попри те, що там важко виживають, але там якось чимось допомагають. Це просто люди, які там на толоки приходять, це там наш певний кадровий резерв, коли ми кидаємо кліч, кажемо, так, щас нам треба таких от людей, і, ну, мережа, вона працює. От, і, ну, і то такої, а, і такого роду був, ну, полігон свого роду, де ми розуміємо, що, ну, ми можемо, ми можемо, і ми можемо братися за щось більш масштабне. І це якби вже, ну, реальна задача, хоча й дуже складна.